Ми думаємо, що керуємо своїм життям, але часто нами керують невидимі сценарії, закладені ще в дитинстві. Сьогодні я розповім про книгу Еріка Берна «Ігри, в які грають люди», одну з найпотужніших книг про психологію людської поведінки. Вона показує, що значна частина наших розмов, конфліктів і рішень – це не випадковість, це повторювані сценарії або так звані психологічні ігри, які ми несвідомо граємо з іншими. Основна ідея книги полягає в тому, що в кожній людині існують три стани особистості – батько, дорослий і дитина. Батько – це правила, заборони та установки, які ми засвоїли. Дорослий – це логіка, аналіз і тверезе мислення. Дитина – це емоції, бажання та імпульси. У спілкуванні ми постійно перемикаємося між цими станами, і саме неправильні комбінації запускають психологічні ігри. Це повторюваний набір дій і фраз, які завжди ведуть до передбачуваного результату. І що цікаво, цей результат не завжди позитивний. Часто виграшем є емоція, роль жертви або бажання підтвердити свої переконання. Ми граємо в ці ігри роками, навіть не розуміючи цього. Ось кілька найцікавіших ігор, описаних Берном. Перша. Подивись, що ти зі мною зробив. Це класика стосунків. Людина сама провокує конфлікт, а потім звинувачує партнера, щоб укріпити свою роль ображеного. Друга. Так, але... Людина скаржиться, просить поради, але на кожну відповідь знаходить причину, чому це не спрацює. Її справжня мета – довести, що змінитися неможливо, і зняти з себе відповідальність. Третя. Доганяю тебе. Один грає переслідувача, інший – жертву. Це постійні сварки, де обидва залучені в цикл і ніхто насправді не хоче його закінчувати. Четверта. Якби не ти. Людина виправдовує своє неуспішне життя зовнішніми обставинами. Якби не чоловік, не робота, не діти.
Це спосіб уникнути реального руху вперед. Ця книга допомагає зрозуміти не тільки інших, а й самого себе. Ти починаєш бачити приховані мотиви людей, помічати, які ролі ти сам повторюєш знову і знову, і, найважливіше, Берн дає інструмент, як перестати грати ці ігри. Ключ у тому, щоб переходити в стан дорослого, мислити тверезо, реагувати свідомо, а не емоційно. Головний меседж книги простий. Ми не приречені на старі сценарії. Коли ти починаєш усвідомлювати, яку гру ти граєш, ти можеш переписати власні правила і змінити якість свого життя. Ігри, в які грають люди – це книга, яка допомагає побачити правду про людські стосунки та перестати бути пішаком у психологічних іграх. Це не просто психологія, це ключ до усвідомленого життя.